Всіх вітаю! Ви на каналі Art_zaika і з вами я, Бандурська Світлана.
І сьогодні ми з вами ліпимо аплікацію із пластиліну песика.
Посерединці носик. Носик це в нас
А можна намалювати?
що намалювати? Ось таку лінію. Далі ми малюємо ось таку виїмочку на півколо в одну сторону і в іншу. Далі робимо ось тут закруглення в одну сторону, закруглення в іншу сторону. Так. Тепер дивіться, від носика вправо і вліво по сантиметрику і з'єднуємо з нашими лініями. І дивіться, і ще ось тут піднялися вгору, і теж сантиметрик в сторону.
Подожди.
І давайте одразу ось тут з'єднаємо ще у нас на півколо, це нижня щелепа нашого песика. Є? Тоді далі. Тоді далі ми піднімаємося вгору приблизно, приблизно на отаку саму відстань, як сюди. Просто поставили точечку і намалювали тут ось такий якийсь бугарочок, ось таку виїмочку. Ось таким чином.
А що це у нас буде?
Це в нас буде верхня частинка голови, вона в нього така зморщена трошечки. Ось тут ще ось так вбік. Давайте. І ось так ще трошечки рівненько. Ось таким чином. І з'єднуємо з вами, ось якщо ми ось тут візуально намалюємо лінію симетрії, то від лінії симетрії вправо і вліво по сантиметру, тут можна трошки менше. І з'єднуємо таким чином, щоб у вас була ось тут а, трапеція, ну як трикутничок. Тобто ось тут переносимо по краях приблизно на ось цю відстані точечки.
А що таке треба?
Тобто просто перенесли їх приблизно. І повторюємо з вами ось це коло. Ось у нас коло воно раз, а ми його повторюємо і приблизно ось так от з'єднуємо. Можна трошки ширше, ось таким чином. Можна менше, можна більше. Залежить від того, наскільки ви хочете, щоб ваша собачка була така пухнаста.
Ось так ось?
Ми ще намалювати вушка. І так, вушка у нас, там, де бугорок у нас закінчується, ось тут його ми з вами намічаємо. Ширина вушка, ну, приблизно, давайте два з половиною — три сантиметри. І ставимо від цієї точечки, трошечки ми їх за, зробимо внутрь. Тобто не внаружу, не прямі, ось так, не прямі, а трошечки ми їх загнемо ось сюди. Тому ми під ось таким куточком, і ось тут така округла лінія. Буде вушко якби до, до внутрі. Да? Можна його, до речі, зробити ось так.
А можна свої вушка намалювати?
Можна своє вушко, да. У мене вушко не влазить, тому я його трошечки ось так, якби закінчення зроблю там. Ось, і ми так само ми з вами відступили вкрай сантиметрик від цієї лінії.
А ось таке нормальне вушко?
Також у нас вушко не по прямій, а трошечки його загнемо, ну, вгору під куточком. Не по прямій, а трошечки до серединки, як торчащі такі вушка. Далі визначили ширину вушка.
А,
І тут зробимо таку невеличку ось таку виїмочку і вгору.
а давайте наступний раз намалюємо, намалюємо ну, такого дракона.
Домовились? Ось тут посерединці, ось тут ось частинка. Ми малюємо з вами спочатку один зрачок, далі більший і ще один ще більший. Дивіться так, щоб вам вистачило місця навколо. Ну і тут бровка.
Якось так. І друге око так само. Кружечок. Ще один і ще один.
Овчарка.
Ну, нехай буде овчарка. Так, і промалювати можна одразу шарфік, якщо це шарфік. О, Альбіна, клас, метелик просто вогонь. Супер.
О, а может шапку одеть?
Угу. Так, дивіться, у кого є пластилін, то ми робимо з пластиліну. У кого немає пластиліну, можна розфарбувати. До речі, можна цю роботу розфарбувати як і фарбами, так і олівцями-фломастерами. Тому дивіться, що хочеться, то і малюємо. І робимо.
А ви що малюєте?
Я буду пла-, е, шарфік, це шарфік у мене. Мені подобається. Я хочу, щоб робота до кінця доробити, тому мені подобається шарфік.
А окуляри будемо малювати?
Будемо ліпити. <laughs> Будемо ліпити окуляри.
А можна зробити так, щоб окуляри закрили очі?
Можна зробити їх чорними, да? А можна ще е, зробити, щоб в них було відзеркалення, такі зеркальні. Ну, а вже ж.
А може сірі?
Можна і сірі.
Або золоті?
О, да, твоя фантазія, прям все, що заманеться. У мене буде учона собака, вчений, собака вчений, який полюбляє читати.
Дуже що. А в мене буде...
Що в тебе?
Понятно. У мене собака, як кажуть, не вчений, а цей а, типу, модний.
Модний, о, модняк.
Золоті окуляри.
Клас, клас.
Це.
Давайте постарайтесь передати своїм малюночком саме характер, да, який у вашого песика. Або малюночком, якщо навіть домівку робимо, навіть якщо замок, то теж можна пластилінчик, да? Далі робимо ось таку ліпьошечку і викладаємо по формі. І далі можна ось таким чином його ще розмазати по формі. Ось, наприклад, дивіться, бачите, в мене коло. Ось я прям поставила пальчик і по краюшку цього кола ось таким чином розмазую, і в мене дуже мало пластиліну уходить. Така економна робота, якщо прям сильно придавлювати, ось таким чином розгладжувати, виходить дуже класно.
У мене так виходить.
Бери менше шматочок пластиліну, дивись, бачиш, там де великий, то воно не виходить. А якщо прям маленький, і гарно-гарно його розігріти. Пластилін повинен бути аж гарячим, тоді він дуже класно розогрівається. Дивіться, якщо у нас десь є нерівності, ми можемо за допомогою стеки або шпажки все підрівняти, прибрати зайве, зробити гарний край і знову
Що?
Подивіться.
загладити. Давай деталей додавай.
Угу, да.
Домовились? Деталей.
Ну,
Побільше деталей. Дуже хочеться, щоб деталізовані роботи були. Ми з вами вже професіонали цього, ну, <laughs> творчості, тому давайте з вами будемо на новий переходити рівень, на якому ми будемо з вами вже прямо
а як вам мої гірлянди?
класними художниками. А, зараз гляну.
Светлана Валентина.
Угу, Домініка, супер.
Светлана Валентина.
Давай, гірлянди прикольні дуже, дуже класні.
А теперь, а теперь смотрите. Все, нету.
Угу, це магія.
Да. Нет.
Это уже на комп'ютері.
Магия фильтра.
<laughs>
Магия фильтра.
Угу.
Так.
І добре, магії немає.
А знаєте, що магія – це насправді не щось магічне, а магією називається те, що людина вміє робити дуже добре, краще за всіх і тим самим для всіх інших.
У мене це не магія.
Ну, ти знаєш, що, <laughs> щоб зробити таку класну фігуру, треба точно бути магом.
Треба Треба, не треба бути магом. Можна просто навчитися у, е, в Ютубі це робити.
Ну, я тобі з сіренького і робимо ось такий якийсь перехід, такий, щоб він був не, не різким, а таким плавним, не зовсім зрозумілим, як, як п'ятнишко.
І купити формочки.
І так само.
А який сірий, будь ласка, можна запитання?
Який сірий?
Ага, в мене є і ось такий сірий.
Світло-сірий.
Тільки його в мене немає.
Ну, а тут багато не треба. Тут лише ось цю частинку біля носика. Зовсім беремо, беремо зовсім зовсім трошечки, щоб тільки додати.
Ні. Я вообще... Я люблю е, ці ось це ще.
Угу.
Катаємо з вами тоненький джгутик і викладаємо по формі ротика. Трошки придавлюємо пальчиком і формуємо навколо основи. І якщо ти вже додивився відео до цього моменту, то постав лайк та підписуйся на канал. Попереду чекає багато всього цікавого. Підправляємо стекою або шпажкою за надобності, щоб зробити рівний гарний край. Для носика нам знадобиться джгутик потовше. Ми його складаємо вдвоє, трошки придавлюємо і закручуємо кінці. Таким чином сформували носик та приклали посерединці зверху. Також ми формуємо маленькі кружечки з горошину чорного кольору і розмазуємо по формі голови нашого песика. Формуємо рожеві вушка і обкладуємо їх чорними джгутиками. Додаємо на мордочку тоненькі маленькі чорні точечки. Вибираємо колір окулярів і формуємо з вами також джгутик. Викладаємо по формі кола навколо очей, одне око і інше. Перехід загладжуємо, щоб його не було видно. І далі робимо перекладинку між очима.